Оперативно про події, об'єктивно про новини, фахово про ситуацію. Це новини регіону на каналі Раі. Команда наших журналістів готова підбити підсумки дня. З вами в студії Олена Данилюк. Вітаю. Далі коротко про таке. В Угорниках стріляли з гранатомета. У рамках тижня безпеки дорожнього руху у головному управлінні Нацполіції області відбувся тематичний брифінг. У Долині відбулась позачергова сесія міської ради. Далі докладніше. Обстріляли будинок приватного підприємця. Подія сталася у селі Угорники Івано-Франківської міської ради. Постраждалих унаслідок вибуху немає. Стріляли з ручного гранатомета РПГ. Поліція перевіряє чотири основні версії скоєння цього злочину. Подробиці у сюжеті.
Одна з можливих версій – замах на життя господаря будинку, який, за попередньою інформацією, є власником одного з медичних центрів. До речі, це вже не перший такий замах.
Щодо вказаної особи, дійсно мали протягом року вчинення протиправних діянь. Вони, ці злочини об'єднані в одному провадженні, і їх розслідування, як і останнього злочину, здійснюється спільною слідчо-оперативною групою.
Як і у попередніх випадках, жертв і потерпілих немає. Будинок зазнав незначних ушкоджень.
Нами проведено огляд місця події. За результатами огляду місця події мушу сказати, що вилучені є сліди, є речові докази. На даний момент по них призначено цілий ряд, в тому числі і комплексних криміналістичних експертиз. Зброя ідентифікована. Однак про її походження зараз ми ще говорити не можемо, оскільки ці дані ще є не підтверджені.
Почув дуже потужний взрив. Значить, дуже спишка така, засвітилося то все, і відчув дуже великий взрив. Я подумав, що то в мене десь чи газ зірвався, чи що, бігом побіг на низ. Виявляється, що вибито в мене скло, я подивився в цьому напрямку без освітлення. Освітлення в цей час не було.
Побіг, взяв фонарик, прибіг, подивився знову ж на ці всі місця і побачив отакі от речі.
Наразі проводяться слідчі дії. Правоохоронці перевіряють усі версії скоєння правопорушення. Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань.
У приміщенні Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області відбувся брифінг за участю заступника начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області, підполковника поліції Івана Петричука щодо стану аварійності та дорожньо-транспортного травматизму на дорогах Прикарпаття. Захід відбувся у рамках тижня безпеки дорожнього руху. Була на ньому і наша Ліліана Хомишин.
Ледь не критично в Івано-Франківській області кількість аварій на дорогах значно збільшилась. Лише від початку року трапилося 209 ДТП, в яких загинуло 39 людей.
Хотілося б порівняти з аналогічним періодом минулого року, тому що може хтось подумати, що ми порівнюємо це для того, щоб показати, що ми якусь там роботу проводимо в зв'язку з зменшенням цифр. Ні в якому разі. Для нас людське життя, людське здоров'я і взагалі стан людини, учасника дорожнього руху на дорозі, це є саме перше для нас, це саме головне. І всі ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб це зараз стабілізувати. В травні місяці у нас, от ми можемо зараз проаналізувати за травень місяць, сталося 20 дорожньо-транспортних пригод. Ну, якби в основному ці пригоди стаються у вихідні, святкові і передсвяткові дні, післясвяткові так само.
Також багато людей створюють аварії у стані алкогольного сп'яніння. Таких порушень 335. Багато з них позбавлені права керування. У поліції заявляють, закривають очі лише на тих порушників, які об'їжджають ями. Адже всі розуміють, стан доріг на Прикарпатті не найкращий.
Є вибоїна, суцільна лінія розмітки. Ну, хочеться об'їхати, порушують. Ну, ми, якби, у нас такої немає практики, що якщо людина порушила правила дорожнього руху із-за того, що вона об'їхала якусь перешкоду чи неякісне дорожнє покриття, зараз людину наказувати, штрафувати, тому що це якби не є вина, але людину ми так само розуміємо, що вона береже свій транспортний засіб, тому що це її майно.
Цього року 26 ДТП трапилося за участю дітей. Це велика цифра, кажуть. В рамках тижня безпеки дорожнього руху поліція проводить у школах різноманітні виховні заходи, конкурси малюнків та тематичні уроки.
У Долині відбулась восьма позачергова сесія міської ради. На розгляд порядку денного було винесено 5 питань. Головне з них – про передачу об'єктів соціально-культурного призначення у власність громади. Мова йде про гуртожиток, стадіон, дитячий садочок, будинок техніки та колишній санаторій профілакторії. Тему продовжить Наталія Гасуляк.
Серед основних питання стосовно об'єктів соціально-культурного призначення ПАТ «Укрнафта». Уже понад 10 років триває процес стосовно визначення їхнього статусу. Нинішнє керівництво висловлює готовність віддати громаді міста такі об'єкти, як стадіон «Нафтовик», дошкільний навчальний заклад «Теремок», гуртожиток «Дружба», колишній санаторій «Профілакторій», а також будинок техніки.
Звичайно, місто претендує на те, щоб управляти цими об'єктами, щоб вони були передані. Укрнафта з якихось причин затягувала це питання. Ну, так склалося, що Укрнафта, теперішнє керівництво, готове ці об'єкти віддати місту, в тому числі включаючи дуже спірний об'єкт для Укрнафти – це будинок техніки, а точніше будинок культури, де колись справді буяло життя. Зараз ми паралізовані в зимовий час, знаєте, там немає опалення і так далі, плюс йде комерціалізація цього об'єкту. Звичайно, у нас є бажання віддати це дітям, віддати це культурі, утеплити цей будинок. Тому Укрнафта, коли нам сказала про свої наміри, звичайно, ми дуже зраділи.
Перший блок питань завершився розглядом питання щодо звернення до президента України та Верховної Ради на підтримку законопроекту про розщеплення рентної плати на користь місцевих громад.
З такою ініціативою ми зверталися вже багато років назад, і для мене це було відкриттям. Я, власне, був ініціатором цього звернення, тому що випадково знайшов, що такий законопроект, який стосується розщеплення рентної плати на користь місцевих громад у співвідношенні 2% в базову громаду, де здійснюється нафтогазовий видобуток, і 1,5% в районний, 1,5% обласний бюджет. Цей законопроект, якщо він буде прийнятий, дасть можливість в повній мірі компенсовувати ті екологічні втрати і втрати від експлуатації регіонів і площ, де знаходиться підприємства нафтогазокомплексу.
Другий блок питань стосувався пільгових перевезень. Цього року держава вперше припинила фінансування перевезення пільгових категорій, а з січня перевізники не отримали компенсацій з державного бюджету. Заручниками ситуації стали пільговики.
Ми будемо апелювати до перевізників, щоб вони потерпіли. Я думаю, що держава мусить це питання вирішити, і щоб вони не ділили людей на першу, другу групу, на пенсіонерів і так далі, щоб вони дали можливість їхати всім.
Депутати висловили готовність частково компенсувати перевезення деяких категорій пільговиків та прийняли відповідне звернення до президента, Верховної Ради та Кабміну. Наталія Гасуляк, новини, телеканал Раі.
Дитячі садочки, школи та лікарні будуть повністю у теплі. Івано-Франківська міська рада підписала договір з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» для реалізації проекту підвищення енергоефективності об'єктів бюджетної сфери міста Івано-Франківська. Основною метою цього проекту є впровадження заходів з енергоефективності у дитячих садочках та школах міста Івано-Франківська, скорочення споживання електричної та теплової енергії, покращення умов перебування дітей у навчальних закладах.
Аби діткам було тепло, на ремонт школи чи садка кошти дають самі батьки. Такого більше не буде, запевняє міський голова Івано-Франківська. Адже міськрада підписала кредитний та грантовий договір з НЕФКО. А це означає, що навчальні заклади відремонтують та утеплять.
Залучення такого проекту, здійснення такого амбітного проекту, тому що на першому етапі це 13 будівель, на другому 51 будівля, це 77% будівель міста, освітянських будівель міста. Це достатньо велика кількість робіт, яка планується зробити, і це велика інвестиція саме в розвиток нашого міста. І це є дуже важливо для комфорту наших дітей.
Дитячий садок номер 10 – один з перших, де реалізують цей проект. Приміщення вже відремонтували, змінили 60 вікон і дверей. Тут уже стало тепліше, а вихователі констатують – діти менше стали хворіти.
Зараз діток значно більше відвідує садок, тому що всі групові приміщення були замінено в спальних приміщеннях і ігрових вікна. Також в проект ще було теплоізоляція зроблена в підвальних приміщеннях. Поміняно в підвальному приміщенні лічильник тепла, який фіксує чітко, коли потрібно збільшувати, коли зменшувати подачу тепла в приміщення закладу.
Схожі роботи корпорація «НЕФКО» планує і в інших садках. Для кожної будівлі підібраний індивідуальний ремонт.
Утеплення фасадів, зовнішнє утеплення фасадів, перепрошую, заміна вікон в будівлях, встановлення індивідуальних теплових пунктів в будівлях, в підвалах, які дозволять зменшувати споживання, не споживати зайвого, скажімо, восени і навесні, і в теплий період, в теплі дні зими. Заміна кухонного обладнання, заміна ламп всередині будівель, утеплення дахів горища і щось зробити в кожній будівлі необхідно з системами опалення, десь їх треба промити, десь їх треба апгрейд, скажімо, оновити.
Загальний бюджет проекту – 8 мільйонів євро. Грант складає 2 мільйони 400 тисяч. Окрім тепла та зменшення викидів в атмосферу, цей проект ще й позитивно відобразиться на економіці міста.
Цей проект матиме позитивний ефект для місцевої економіки, а також для систем освіти, і створить нові робочі місця.
Мы не просто улучшаем, то есть или уменьшаем загрязнение, но еще улучшаем городской бюджет.
Протягом 2014-2015 років Івано-Франківською міськрадою велася активна робота з НЕФКО щодо залучення коштів на проведення енергозберігаючих заходів. Частка міської ради у цьому проекті – 600 тисяч євро. Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк. Новини телеканал Раі.
Уже цими вихідними Івано-Франківськ зазвучить найрізноманітнішими музичними мотивами. Від класики до електронної та рокової музики у місті пройде традиційний фестиваль вуличної музики. Що готують організатори для мешканців та гостей міста, дізнавались наші журналісти.
Багато цікавинок і родзинок. Так організатори фестивалю вуличної музики інтригують учасників прес-конференції, яка відбулась напередодні. А ще кажуть, запросили гостей із-за кордону, які радо погодились взяти участь у фестивалі.
Наша мета в першу чергу це популяризувати музику, якісну музику, хорошу музику, популяризувати музикантів франківських і українських, а також створювати цікаві події і об'єднувати людей навколо живих цікавих подій.
Цього року на фестивалі планується 7 різних локацій. Здебільшого усі будуть розташовані у середмісті. Долучилась до свята музики й команда Urban Space Radio. Саме вони підготували спеціальну вечірню локацію, яка стане родзинкою дня. На ній зберуться сучасні українські гурти, які здобули популярність не лише в Україні, але й отримали визнання за її межами.
Ми запропонували концепцію того, що зараз є, яка є зараз популярною за кордоном, це такі вечірки, вечірні сцени, де молоді люди збираються і слухають індітроніку. Тому ми запрошуємо сучасних українських виконавців, гуртів, які грають в індітроніку. Це електроніка, це інді, це такий змішаний тип музики. І в нас приїжджають насправді дуже круті виконавці.
Якщо вам захочеться чогось по-справжньому гуцульського, тоді на локації «Творча Криївка» вам точно мають догодити. Тут звучатиме автентична музика, буде чимало цікавих майстер-класів та традиційних смаколиків. А ще особливістю цього місця буде те, що тут можна буде поспілкуватись із тими людьми, які захищають нашу країну від агресора.
Таким, що локація запропонує своїм відвідувачам різні творчі майстерні і навіть таку міні-колибу гуцульських страв. І взагалі на локації буде панувати гуцульський колорит, музика. Є запрошений гурт, фольклорний гурт «Струни Черемоша», який буде представляти такий музичний інструмент, як дримба.
Буде чим побавитись на святі музики й наймолодшим. Для дітлахів діятиме спеціальна локація біля вуличного піаніно, яке традиційно встановлюється на площі Міцкевича. Там дітлахи зможуть покорити всіх своїм талантом гри на цьому інструменті.
Це, мабуть, найневпорядкованіша локація. Ніколи ми не знаємо наперед, скільки їх буде. Вони з'являються в останню мить, потім хтось біжить по площі і кричить: "А я теж вмію грати на фортепіано, можна я долучуся?"
Це все завжди дуже сердечно, ми дуже з цього тішимося.
Організатори Дня вуличної музики обіцяють чимало цікавинок, а ще запрошують усіх охочих взяти у ньому участь, не ховати свій талант вдома, а дарувати хороший настрій мешканцям та гостям міста 21 травня. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Переможці у Івано-Франківську відкрили зворушливу фотовиставку. Це світлини 17 бійців та жінки-волонтерки, які пройшли горнило війни, втратили кінцівки, але продовжують працювати, мріяти і радіти життю. З усміхненими та позитивними героями фото, а одночасно і героями України, спілкувалась наша Віталія Васильчук.
Соціальний проект «Переможці» – це зворушливі фотоісторії бійців і волонтерів. У одній світлині цілий світ людини. Погляд, постава, світло. Герої, які повернулись із фронту, наче близькі і далекі водночас. Втім, на усіх цих світлинах вони мають одне спільне – це усмішка, надзвичайний позитивний і енергетичний заряд, який вони випромінюють.
Я пам'ятаю твої заплющені очі, обличчя долонями хочеш, я увійду тобі в сни.
Проект «Переможці» уже бачили у Києві, Дніпропетровську, Харкові. Його презентували у Брюсселі, в Європарламенті та у Торонто. Тепер переможці приїхали до Івано-Франківська. Презентувала проект телеведуча Соломія Вітвіцька.
Один з аспектів хочемо змінити, тобто це ставлення українців до людей з інвалідністю, оскільки я розумію, що проблема була, але якась ніби як не на часі. Маємо такий спадок з часів Радянського Союзу, пам'ятаємо, після Другої світової війни людей з інвалідністю вивозили в якісь окремі спеціалізовані заклади, їх не було на вулиці, нічого в нас не пристосовано досі. От, і, відповідно, хочемо дуже це змінити, хочемо боротися за безбар'єрність.
На презентацію приїхали герої проекту – Назар Барилко, Андрій Забігайло та Юрій Весельський. Вони кажуть, хочуть змінити ставлення не тільки до учасників війни, але й до людей з обмеженими можливостями. Та власним прикладом показати, що життя продовжується, у ньому є рідні, друзі, знайомі, кохання, мрії.
На даний час я збираю документи, я хочу підписати контракт з воєнкоматом, тобто є в Софіївському районі, це Дніпропетровської області. Ну а так, зараз їздю по Україні, ну, коли там виходить на це ж проект «Переможці». Ну, і основним часом, ну, займаюся спортом.
21-річний Юрій Весельський – обличчя проекту. Кадровий військовий, служив за контрактом, поранений у селі Долина Донецької області. Неодружений, любить спорт та книги. Без лівої ноги він живе повноцінним життям, подорожує разом із проектом Україною і світом і навіть спробував себе на подіумі.
Першочергова мета була, щоб це не мені щось дало, а щоб це дало щось іншим.
І все-таки сподіваємося, що після цього все-таки якісь зрушення пішли, і це пішло комусь на користь, і що ми все це не даремно робимо, і ми, в принципі, бачимо, що ми все це все правильно робимо.
Проект уже має перші результати. Усі кошти із продажу спецвипуску журналу «Віва Переможці» йдуть на розвиток сучасного протезування в Україні.
Ми вручили 5 сертифікатів від продажу журналу за підтримки фонду Save Lives Together, також нашого американського партнера, для того, щоб 5 українських протезистів поїхали до Канади і вже там на власні очі побачили, як протезують в Канаді, як працюють фахівці там, і, зокрема, вже потім тут, після цього, можливо, я сподіваюся, ще краще змогли працювати з нашими хлопцями.
Проект «Переможці» можна побачити у драмтеатрі щодня з 12 до 15 години. Також там можна придбати журнал та зробити свій внесок у втілення мрії українських героїв. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
В Одесі розстріляли адвоката. У Львові сталася кривава різанина на шкільному подвір'ї. У Полтаві знищили меморіальну плиту Героям Небесної Сотні. Про це і не тільки дивіться одразу після невеличкої рекламної паузи. Не перемикайтесь. Дякуємо, що ви з нами. Далі у нас огляд новин України.
Одесі розстріляли адвоката. Сталося це пізно ввечері. Двоє невідомих під'їхали до припаркованого «Лексуса», у якому і був правозахисник. З автоматичної зброї вони розстріляли автівку. Від поранень чоловік помер на місці. Ім'я адвоката поліція не розголошує, однак відомо, що чоловік захищав права естонського інвестора, який займався будівництвом у курортному селищі Затока. У прокуратурі наразі ситуацію коментувати відмовляються.
Чудово, що у вас такі дві групи. Одні мають моніторити стан дотримання, а інші мають забезпечувати і не порушувати принаймні права людини.
Це перші майбутні працівники департаменту поліції із захисту прав людини, поки їх 26. Здебільшого тут юристи, утім є й патрульні, як ось ці хлопці з Одеси.
Я говорил, что мы как бы участвовали в одной реформе, в исторической вот, патрульной полиции, как бы на данный момент в другой.
Глава Нацполіції пояснює, майбутні захисники прав людини стануть додатковим контролюючим органом всередині системи. Планується, що дані про кожного затриманого вноситимуть до єдиного електронного реєстру.
И каждый человек, который работает вот в этом управлении о правзащите, Они будут видеть всю информационную как бы составляющую.
За чим же слідкуватимуть працівники нового підрозділу? В першу чергу за дотриманням права на захист, адже кожному громадянину мають надати адвоката не пізніше, ніж через 2 години після затримання. Міністр юстиції Павло Петренко обіцяє, завдяки новій електронній системі
Ми обмінюємося інформацією по всім фактам порушень з боку правоохоронних органів під час кримінальних проваджень.
Через нововведення в Україні вже поменшало ізоляторів тимчасового утримання. Із 400 залишили 170, адже більшість із них просто в жахливому стані. Технікою новий орган обіцяють забезпечити міжнародні партнери. Перші спеціалісти департаменту закінчать навчання вже за 5 тижнів. А до кінця року в кожній області будуть представники управління із захисту прав людини, обіцяють у Нацполіції. У Львові на сходах школи спалахнула бійка. Шестеро чоловіків були на підпитку. Почали з'ясовувати стосунки. Врешті один із них встромив ніж у серце 31-річного львів'янина. На виклик приїхали поліцейські. Вони надали домедичну допомогу. Втім, врятувати пораненого не вдалося. Підозрюваних у вбивстві затримали. Двоє з них раніше судимі. У поліцейських уже є версія, чому сталася сутичка.
Сварка виникла швидше за все через жінку, вони поділили там жінку, яким чином все так достовірно ще невідомо, але насправді все сталося таким чином. Інспектори прибули після виклику на лінію 102 за 2 хвилини на місце події і вже буквально через півгодини, подавши орієнтування по ознакам, затримали даних осіб.
У Полтаві господарюють вандали. Там знищили меморіальну плиту Героям Небесної Сотні. Пам'ятний знак встановили біля монумента, на якому раніше стояв Ленін. Однак хулігани плиту зірвали та розбили. Такі випадки у місті не поодинокі. Раніше невідомі викрадали синьо-жовті прапори з могил українських бійців та нищили пам'ятники. Намагалися зруйнувати і меморіальне панно пам'яті Революції Гідності. А минулого тижня хотіли підірвати пам'ятник гетьману Іванові Мазепі.
Я вважаю це дуже не випадковістю, тому що якось воно все одразу. Зруйноване це, крадуться прапори, граната. Таке відчуття, що якісь чи то сили з'явились, чи якісь люди набрались хоробрості, якоїсь такої незрозумілої наглості.
Тут же все, тут пішов весь кузов, мотору немає. Ну тут же все, тільки металолом.
Ще вчора Олексій сидів за кермом своєї раритетної автівки. Сьогодні її виглядом шокований. Автомобілем керує лише рік. Машина годувала його, тож чоловік про неї дбав. Загнав на автомийку почистити салон і залишив на ніч.
Троє осіб
Незаконно без дозволу власника заволоділи транспортним засобом, після чого, користуючись цим транспортним засобом, не справившись з керуванням, виїхали на зустрічну смугу дороги у місті Львові і врізалися в бетонну перешкоду.
Троє викрадачів виявилися працівниками автомийки. Камери спостереження зафіксували. Гараж чоловіки на дорогому авто покидали тричі. Поліції зізналися, їздили по пиво і цигарки, але востаннє їх спинив бетонний стовп.
Винуваті якби хлопці, які викрали автомобіль, але хлопцям я машини не віддавав. Машину я віддав на ресепшені дівчинці, яка відповідає, і, думаю, мають відповідати власник, директор.
Та, за словами Олексія, господар автомийки відповідати за своїх працівників відмовився. Окрім того, виявилося, рідкісну машину доручили стажерам.
То це були стажери, правильно? Всі троє? А чому вони взяли чужу машину?
Свої збитки власник БМВ оцінив у 150 тисяч гривень і вже готовий за них судитися. З самого ранку на узбережжя прийшло чимало одеситів, аби на власні очі побачити гігантське судно, адже такі лайнери тут пришвартовуються нечасто.
Чесно?
Ну, масса эмоций, да. Как-то нету и слов выразить.
Хорошо, когда такие корабли заходят в гавань Одессы. Это привлекает туристов, это есть достопримечательностью. Вот, люди из Европы узнают об Украине.
Первый лайнер, да, это большое событие для нас.
Лайнер «Європа-2» побудували у Франції 2013-го. Це перше судно у світі, де почали використовувати новітні екотехнології. Скажімо, на борту є спеціальне обладнання для сортування та переробки усіх відходів, тож лайнер не засмічує море. Маршрут лайнера почався зі Стамбула. Далі судно попрямувало до Болгарії, звідти в Сочі, а потім, оминувши порти окупованого Криму, прибуло до Одеси.
Для данного круиза примечательно то, что это сугубо черноморский круиз. Если в основном 90% круизных компаний комбинируют Черное море с Восточным Средиземноморьем, то данный круиз начался 7 мая в Стамбуле и закончится 14 мая в Стамбуле.
Упродовж дня пасажири лайнера, здебільшого туристи з Німеччини, гулятимуть Одесою, а вже опівночі судно відпливе до Стамбула. Цього літа в Одесі очікують щонайменше ще на два круїзні лайнери. Оживити середньовічний замок флористи готувалися півроку. Кожна з 10 команд обирала кімнату, яку заквітчуватиме.
Створили спеціальний сайт, виклали всі фотографії замку. По цим фотографіям вони обрали собі кімнати в замку. У них була ідея, тобто це на тему кохання, історична ідея.
І вони розкрили цю тему мовою квітів.
3000 троянд, трави та гілки. Михайло та Ірина створили найбільшу квіткову інсталяцію. Вона розповідає про тернистий шлях зустрічі чоловіка та жінки, а в центрі сплетіння почуттів. У замку розцвіли 20 композицій у кімнатах та на подвір'ї. Для їх створення використали 30 тисяч квітів. Королевою більшості інсталяцій стала троянда. Переможців не обирали, адже завдання в усіх квіткарів було єдине – оживити середньовічний Чинадіївський замок.
Уже сам процес роботи викликав здивування, як можна працювати з квітами і що з ними можна зробити. Вони змінили простір в замку, вони змінили його настрій. У кожному замку є палата суброза, вона називається. Це значить, що сказане в тій комнаті не має розповсюджуватися нікуди, то є тайна. Уявіть собі, у нас сьогодні 30 тисяч тайн.
Коли фестиваль закінчиться, квіткові композиції не прибиратимуть. Флористи кажуть, квіти ще довго зможуть тішити відвідувачів замку. Вже наступних вихідних туди з'їдуться учасники фестивалю середньовічної культури «Срібний Татош».
На цьому час новин вичерпано. Наші журналісти уже готують свіжий випуск новин для вас. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Нехай вам щастить.